Всім привіт! Вітаємо вас в нашому новому відео, в нашому новому влозі. У нас тут з Тьомою шопінг. Каже, привіт-привіт, так? А в нас тут з Тьомою шопінг. Сьогодні неділя, день покупок. А Костя там поїхав, ми забули взяти в одному магазині оливкову олію, він поїхав її дивитися. Ми зайшли в інший магазин, тому потихеньку скупляємось. Очі розбігаються. Ні, ні, це нам не треба, Тьом. В Тьоми своя корзина. Ну, така от. Там вже і кукурузка є, і м'яско є, малина, до речі, по 13 крон, це менше 2 євро. Це дуже дешево для Данії. Тому, да, Тьома потихеньку скупляється. Тьом, пішли? Тьома, ходімо далі. Ходімо. А як ти котиш, покажи. Як ти котиш? Чого? Сюди. <laughs> Ти забув? Ручку витягни звідти. Там можна придавити. Кажи, я отак от везу, так? Отак от везу. Доріс. Тепер можна їздити так. Вже вдома, зараз швиденько вам покажу, що ми купили, тому що, в принципі, ми купили багато. Скажи.
Угу.
Якщо так подивитись, то це виходить отака от у нас закупка. Що тут у нас є? Так швиденько проходжусь. Йогурт, 3 сири. Вони були по 20 крон, здається, так?
Так.
А так він коштує 36. 40% знижки. Тому ми взяли 3 штуки. Салат для... Сир салатний. Йогурт, 2 кефіра, отаких от полуничних. Це грецький йогурт, тому грецький тиждень, тому це грецький кефір. Молоко. Ще такі от 2 грецьких йогурти із персиком. Ні Кості. А грецький йогурт чистий, це Тьомі. Ну і не тільки сирочок. 2 сира кисломолочних, сливи, мандарини, ківі. Такий великий перець знайшла. О, правда великий. Помідори. О, тут два маленьких таких от упаковки огірків, брокколі, морква, великий огірок, 2 авокадо, капуста. Як гадаєте, що в нас сьогодні буде? Або завтра? Часник, крабові палички, малина, як я вже казала, вони по знижці були. Ці дві пачечки, ну взагалі малина по знижці, 125 грам, 13 крон, це менше, ніж 2 євро. До речі, в Україні дивилася в метро 400 з чимось гривень 125 грам. Це що за ціни такі конські? Паштет один, паштет другий, томатна паста. Така от око є маленька і стандартна.
Горішки. Ці, до речі, дуже смачні. Ми раніше інші брали, зараз покажу, які. Отакі от. Але мені здається, за рахунок того, що тут кешю багато, то вони дорожчі. Але оці набагато смачніші. Вони такі начебто підсушені. І, до речі, оцей горіх, макадамський чи який він, він дуже смачний. Ще взяли баклажанну якусь от таку от запіканочку, щось цікавеньке. Салат айсберг, серветки, Тьомі тут одні цукерки, другі цукерки, печення, каша. Лохина також була по знижці, також по 13, до речі, крон. 125 грам упаковочка. Взяла теж дві, дуже смачна. Це на борщ. Також ще один айсберг, яйця, картопля сосисками смажити, морожені крильця. А в Лідлі беремо часто, кукуруза, як же без неї, хлібчик, цибуля. Ще взяла таку от запіканочку робити. Ну, це просто закинути на 25 хвилин в духовку і все готово. Це і шпінатом. Ні, не шпінатом. Це лосось з якимсь соусом. Костя собі взяв на сніданок, звісно, що подушечки, і заїжджали, брали оцю кашу. Отаку от кашу дуже часто їмо. Вона не мега супер корисна, як гречка, але великої альтернативи, як у Данії, з кашами мало. Та ще взяли піцу. Такої 4 сири. Полюбляємо італійську, тому взяли ще й піцу. І в сумі в нас оце все вийшло десь приблизно на 100 євро. Це при тому, що мені Костя щойно сказав, що в Лідлі, коли ми скуплялись, ми скупились на 400 з чимось крон, але це вже по факту. Але в нас була знижка, купон мінус 25% на весь чек. Якщо ти купляєш більше, ніж на 200 крон в чеку, то в сумі у нас було десь крон, мабуть, тільки 600, <laughs> ну, ближче до 100 євро тільки в Лідлі. А так ми закупились в чотирьох магазинах. Тому це дуже-дуже приємно. Так виходить, в Лідлі ми зекономили, ну, більше ніж 30 євро. Ну, це реально дуже приємно. <laughs> Такі ціни. Так, а я в свою чергу зараз треба це все поприбирати і буду йти вкладати Тьому спати. Тому що ми приїжджаємо, зараз ми ще дам щось перегризти і спатки. А стосовно, до речі, цін на фрукти, це ми ще на днях з Костю, чисто раді цікавості, зайшли в Метро на сайт, подивитися, скільки там що коштує. То лохина там не дуже багато, але я була в шоці, коли побачила ціну на малину.
Це щось нереальне. Там теж іспанська малина, тому що ми купуємо Іспанію. А ні, це Марокко. Але все одно 400 з чимось гривень малина за 125 грам. Хто її взагалі купує? Ми тут такі, о, знижка 13 крон. Йдемо купувати. Ну, 13 крон, це, вибачте, це менше, ніж 2 євро. Але ж не 400 гривень. Я, якщо не забуду, я прикріплю десь тут скріншот цієї вартості, яку ми побачили. Шок, стрес. Ти вже вибрав собі перекус? Сир будеш їсти? Вже скоро буду діставати аж туди. Ха, падає. Сюди постав. Тьом, Тьома, Тьома, синочок. Тільки не в раковину, будь ласка. Головне, не в раковину. Та? Ото скільки сиру. Тільки не за тиждень його з'їсти. Угу. У мене сьогодні кулінарний вечір. Я готую рублені котлети, але буду їх потім ще тушкувати в мультиварці. Я їх залью ще вершками. А щоб не засмажувати, то 3, 4. 4 буде чисто смажене. Одна ще піде сюди, і потім в мультиварку відправлю. Тому тут у мене рублені котлетки, а тут ще буде борщик. М'яско вже зварилось, треба його дістати і розібрати. Капусту покрошила, але є такий момент, що я її натираю на терку. Знаєте, як капусняк роблять. От у мене так робиться капуста. По-перше, Тьома не любить, коли дуже великі шматки капусти, та й я, в принципі, не дуже люблю. Там є під низом нарізана, ось. Але так я її саме, ну, тут десь 25 на 75. І плюс я ще потрошки порвала м'ясо, тому що я, якщо готую борщ з куриці, то я обов'язково так на шматки розрізаю, розриваю навіть і додаю. Я не люблю, там, знаєте, щоб гомілка була. Як ви робите? Ви там ціле м'ясо залишаєте чи також робите, як і я? Це основна їжа на 2 дні готова. Фух. Я це зробила! Ура! Я дуже хотіла сьогодні приготувати їду на 2 дні, для того, щоб не готувати там завтра, післязавтра. Щоб можна було, коли Тьома буде спати, зайнятися своїми справами. Да. А ще поки готувала, знаєте, ще задумалася стосовно цін, там, Данії, в Україні. Мені цікаво, а скільки коштує в Україні приготувати борщ?
Картопля, м'ясо, капуста, там морква, цибуля, томатна паста. Я взагалі, от, якщо так взяти, і так знала, що в Україні все дорого, особливо коли я дивлюсь там влоги дівчат, які в Україні живуть, і вартість продуктів мене вражає. Да. Я коли жила в Україні, це до війни там майже рік я прожила. Знов таки після Данії, потім в Україну повернулась, і оце поки я там жила, вже тоді була велика різниця до того, як я поїхала в Данію, яка була вартість життя, то зараз. І шок в шоці. Просто. А особливо, коли є маленькі дітки, то треба ж, щоб меню було різне, та, там фрукти, овочі, молочні продукти. Це капець. Як ви виживаєте? <laughs> Скажіть мені, будь ласка, як? Як? Ми тут, коли щось купуємо, такі думаємо, ні. От, наприклад, навіть взяти ту малину. Зазвичай малина коштує десь 21, 22, 23 крони, дивлячись де. А це майже 2 рази дешевше. Ми такі, вау, 13 крон. <laughs> Це дуже дешево. А якщо 22 брати, 22 крони, то це дуже дорого. Ну, як не дуже дорого. Ну, одну пачечку візьмемо, ну явно не дві. А тут по 13 крон, о, можна і дві взяти. І точно так же там стосовно чогось, да, там той ж самий сир, який ми сьогодні брали, виявляється, ми його там взагалі взяли по скільки, по 25? Ні, менше, по 15. А так він коштує 37 крон, а з урахуванням всіх-всіх знижок один сир виходить 15 крон. Це ми вже потім, коли вдома були, порахували, подивилися по чеку, такі, там треба було ще взяти. Він зберігається довго. Можна було так гарно зекономити. Там і так вже гарно зекономили, але все одно. То та. У нас ще наступний день, і я вийшла зробити виключення ненадовго. Я взагалі хотіла вже монтувати це відео, але перед тим, як монтувати, я скидувала відео, переглядала. По-перше, кінцівку не записала взагалі ніяку, якось так перервалась і все. Але мені стало цікаво, я зайшла в додаток Lidl Plus, до речі, хто живе в Європі і користується, скупляється в магазині Lidl, є додаток Lidl Plus. Інколи там бувають досить таки цікаві рекламні пропозиції, купони і так далі, десь там щось безкоштовно, десь з гарною знижкою. Але Так як я вчора й говорила в цьому відео, на початку чи десь середині, про те, що у нас була знижка 25% на весь чек. Мені стало цікаво, це лише мого чоловіка така була знижка, тому що він зачасту скупляється в Lidl. Я купляю там щось дуже-дуже рідко, <laughs> раз в півроку і все. І виявляється, ні, у мене точно такий же є купон. Я тут покажу. Точно такий же купон 25% на суму 200 гривень. Якщо ви купляєте більше, ніж 200 гривень, у вас є 25% знижки на весь чек. Діє ця акція ще 5 днів, тобто до 22 березня включно до суботи. І що ви думаєте? Ми з Костю прийняли рішення, що ми поїдемо скуплятися не в неділю, коли, звичайно, це робимо, а в суботу. Тому що, щоб скористатись і цією знижкою, яка є у мене. <laughs> Тому, коротше, купимо все, що нам тільки треба. І не треба, і на подалі. А для того, щоб все-таки таку велику досить таки суму зекономити. І там ще малина повинна бути в іншому магазині якраз. Ні, не до суботи, до п'ятниці. Ах, по малину в п'ятницю прийдеться їхати. А так, малину в п'ятницю купимо, а от в Lidl в суботу. І це, наскільки я розумію, саме в цьому магазині, в нашому поряд містечку, ми не живемо в Строєр, ми живемо в іншому місті, але їздимо якраз в Строєр. Тобто, якщо буде видно, місто, в якому дійсно, магазин, в якому дійсно така от пропозиція. Тому це реально дуже-дуже крута пропозиція для того, щоб зекономити. Тут просто ще листаю, також переглядаю, можливо, ще щось цікаве є. Тут 35 крон знижки на суму від 350, якщо купуєте. Ну, загалом, все. В цьому місяці ми точно будемо економити. Ще й сир купимо по знижці, накупимо, мабуть, на весь квітень, треба подивитися срок його придатності і реально закупитися. Так що все, в цьому місяці точно можна дуже добре зекономити. Ну, а що робити? Так і виживаємо. Приходиться, на жаль, економити. Але навіть не дивлячись на те, що в Данії, порівнюючи, да, от, із Україною, ціни плюс-мінус одинакові або навіть і дешевше є, то все одно, так як у нас працює тільки чоловік, то доводиться шукати якісь варіанти для того, щоб менше витрачати. Хоча, знаєте, якби я також працювала вже і заробляла, приносила гроші, скажімо так, в сім'ю, все одно ми б намагалися б зекономити.
Скажіть мені, хто не любить знижки, хто не любить економити, якщо є така можливість? Мені здається, це просто одиниці. Ну і на цьому вже буду завершувати це відео. Ось таке от воно вийшло, не знаю. Про порівняння цін в Україні, в Данії і взагалі, як ми економимо, будучи емігрантами за кордоном. Так що хочу подякувати вам за його перегляд. Не забудьте поставити вподобайку, підтримку цього каналу, нашого каналу. Хто не підписаний, підписуйтесь на канал. І побачимо з вами вже в наступному відео. Пока-пока!